Навчалася в Херсонській гімназії номер шість, закінчувала її дистанційно, коли жила вже у Львівській області, а отримувати срібну медаль приїхала до Києва. Херсонська випускниця Анна Мих разом з іншими медалістами з Херсонської області отримала нагороди на заході «Золота надія Херсонщини».
Зараз я займаюся у Львівській національній академії мистецтв, вивчаю академічний рисунок, живопис, захоплююсь в принципі мистецтвом і надалі планую вступати у Львів і продовжувати свою кар'єру як митця, художника, а точніше реставратора творів мистецтва у майбутньому.
Володимир Ілічко змінив кілька міст, але навчатися продовжив у гімназії номер двадцять.
Навчання давалося мені, ну, як у всіх, часами було легко, часами складно. Звісно, що математику недолюблюю, ну, філолог майже від початку. Обрав гуманітарний профіль, там вивчав мову німецьку, англійську, українську майже бездоганно. Це, можна сказати, замість випускного, бо війна, ковід, вони так забрали трішки урочистості у шкільному житті нашому. Але продовжуємо жити з позитивом, з надією на майбутнє.
На вручення золотих і срібних медалей випускники Херсонщини приїхали з Миколаєва, Одеси, Львова, Івано-Франківська, Херсона, Польщі та Словаччини, розповіла начальниця міського управління освіти Наталія Журженко.
Ми подумали, що цьогоріч, враховуючи те, що наші діти пережили, було би дуже доречно дати їм можливість поспілкуватися один з одним, обійняти своїх друзів, дати можливість батькам порадіти за своїх дітей, що в такій урочистій обстановці вони отримають відзнаки за багаторічну плідну працю у школі. Ми цьогоріч в місті Херсоні маємо сімдесят п'ять медалістів. Та якщо врахувати умови, в яких діти отримували ці знання, отримували ці медалі, складали мультипредметний тест, то це дійсно випробування, яке, на мою думку, не кожен дорослий зможе подолати, але наші діти впоралися.
Випускників привітали українські зірки Макс Барських, Джері Хейл, Дантес та Птушкін.
І стосовно цього є дві новини. Одна погана, а друга добра. З якої починати? З поганої. Значить, погана новина полягає в тому, що ця медаль навряд чи вам допоможе в житті. На жаль. А гарна новина полягає в тому, що те, що вам допоможе, це жага до знань, хист, зацікавленість життям.
Серед золотих медалістів Дар'я Колосова прийшла із мамою Тетяною. Жінка говорить, донька наполегливо працювала заради такої відзнаки.
Я вважаю, що діти, які сьогодні отримали такі нагороди, вони саме працювали на тому фронті, який е, був е, їм підвласний. Е, вони піднімай, е, піднімають престиж нашої країни, вони показують все, на що вони здатні. Це майбутні Е, Будівники, відбудовувачі нашої країни – це світле майбутнє наше.
У мене не було саме мети отримати золоту медаль, але я прагнула показати найкраще, тобто показати максимум своїх умінь. Я бачу наше щасливе майбутнє в Україні.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.